Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в лісі, в Біловізькому лісництві, ну, в обході, який наданий мені під охорону. І я хотів сьогодні з вами поговорити про власність і про український народ, і про те, ким він має бути на цій території. І заодно повторюсь про те, чи можна збирати дрова в лісі або, допустимо, якусь лісопродукцію, яка навіть не є дровами. І я хотів би, допустимо, вам показати отакі моменти, які я вже повторявся. От бачите, така продукція лежить. Ось оця. Ось це можна збирати, бо тому що воно ніде не обліковане. Розумієте? Воно на обліку не стоїть. А ось це дерево, бачите, сухе, от сухостійне, його чіпати, так би мовити, не можна. Да? Це дерево, бачите, сухе. Його чіпати не можна. А ось це брати можна. От. Ось таке, о, бачите, брати можна, а оце зрізати з пенька не можна, бо воно вважається попенний облік іде. Це про те, що я хотів сьогодні сказати. От, і ще, чого можна його брати і кому можна його брати? Його можна брати за Конституцією України українському народу. А що таке український народ? А український народ – це люди, які заявили, що вони є українським народом. От я, наприклад, себе заявляю українським народом, я є український народ, я є господар на цій землі, це є все моє. І хто не буде, скажімо так, себе асоціювати з тим, з ким асоціюю себе я, з українським народом, тому я забороняю тут господарювати, тут приїжджати і тут все брати. Тобто, хто не є український народ, цього брати не має права, розумієте? За моєю волею, бо таке моє волевиявлення, така і моя воля, воля українського народу. Бо тут господар є я. А хто є український народ, так само, <clears throat> той це може робити. І з дозволу територіальної громади, тобто мене, бо я є територіальною громадою села Біловіж і так далі. А ці землі відносяться до територіальної громади села Біловіж, що просто це землі територіальної громади села Біловіж, де є господарем я, де я даю дозвіл. От. І я прошу людей, хто є членами територіальної громади села Біловіж, приїжджайте, збирайте оці, так би мовити, порубочні рештки, які навіть не порубочні рештки, а це, так би мовити, я не знаю, повалочні рештки. От. Заготовляйте собі на дрова, прибирайте цей ліс, бо тому що ця продукція є, навіть не продукція, а цей такий біоресурс, деревина, є пожежу, так би мовити, небезпечна в плані тому, в якому вона зараз знаходиться. Бо зараз дуже багато пожарів, ну, ризиковано можуть виникати. І, допустимо, такий стан, да, він, так, це попередні лісівники, хто тут командував, бачите, не прибирали, і це мені от така біда осталася в плані пожежної небезпеки. Тому я запрошую людей, членів територіальної громади, хто себе асоціює з українським народом, приїжджайте, тут, допомагайте мені прибирати це все, забирайте собі його на дрова. От.
І господарюйте на цій землі так само, як господарюю я. От. Яким чином себе заявити українським народом? Ви маєте так само, як я, записати відео і викинути його в соціальну мережу. Чи в Facebook, чи в TikTok, чи в YouTube, чи в будь-яку іншу, допустимо, соціальну мережу. От. І показати це мені. Бо тут я господар, розумієте? От приїжджайте, оце забирайте. От дивіться, бачите, який момент цікавий є з сосною. Ось, бачите, стоїть сосна. От її вітер звалив, то ось це чіпати не можна, да? А ось це, що лежить, чіпати можна, брати собі для задоволення своїх потреб. От хто перший приїде, візьме, бачите, з цього навіть можна собі якийсь чи пиловник нарізати, я не знаю. Навіть дошечку можна нарізати і так далі собі. Воно не дуже то зігнило, звісно, тут його тут буравчики побороли, от бачите вже. Але все одно, допустимо, якусь собі можна дошку там під щось зробити. Приїжджайте, допомагайте мені прибирати і господарюйте на цій землі. Запрошую вас. Ну, якось так. Коментуйте.